Про користь оливкової олії можна говорити нескінченно. У його складі присутні численні вітаміни, різноманітні мінерали, цінні антиоксиданти і чудодійні поліненасичені жирні кислоти омега-3. Без цього продукту просто неможливо уявити здоровий і збалансований раціон. Оливкова олія – це найпростіший спосіб зробити їжу набагато смачніше і корисніше. Його додають в салати, закуски і рибні страви. Всього декількох крапель оливкової олії буває досить, щоб кардинально перетворити вашу їжу. Сьогодні асортимент супермаркетів настільки різноманітний, що буває досить складно визначитися, який продукт заслуговує того, щоб бути на вашому столі. Kitchen Mart пропонує підходити до вибору оливкової олії з розумом. Розповідаємо, що потрібно знати, щоб купити найякісніший продукт для себе і своєї сім'ї. 1. Шукайте на етикетці напис «Extra virgin». Насправді це дуже важливо. Наприклад, якщо в Італії ви попросите в магазині оливкова олія, але не уточніть, що вам потрібно саме extra virgin, то не дивуйтеся, якщо вам принесуть зовсім не те масло, на яке ви розраховували. Такий напис гарантує, що масло виготовлено тільки з оливок сортів за допомогою механічної обробки і холодного віджиму. По суті, це своєрідний гарант якості. 2. Визначтеся з цілями покупки. Збагачена вітамінами оливкова олія extra virgin ідеально підходить для заправки салатів, але ось для смаження та інших видів термічної обробки зовсім не годиться. Корисні речовини під впливом жарких температур перетворюються практично в канцерогени. Якщо ви точно знаєте, що збираєтеся смажити на оливковій олії і додавати його при запіканні, то зупиніть свій вибір на рафінованій оливковій олії, Refined Olive Oil, також відомій як пюре. Для цих цілей воно прекрасно підходить. 3. Купуйте масло в правильній упаковці. Правильна упаковка грає досить важливу роль. В ідеалі оливкова олія повинна знаходитися в затемненій скляній пляшці. Такі заходи покликані захистити масло від згубного впливу зовнішніх факторів. Саме з тієї ж причини оливкова олія рекомендують зберігати в темному і злегка прохолодному місці. 4. Зверніть увагу на кислотність. Ще один важливий параметр, який необхідно враховувати, щоб купити оливкову олію мрії, це кислотність. Вона визначається вмістом в маслі олеїнової кислоти. Ваше завдання полягає в тому, щоб купити оливкову олію з максимально низькою кислотністю. 5. Придивіться до кольору. Перевірити колір масла ви в більшості випадків зможете тільки вдома, тому що якісний продукт продається в пляшках з затемненого скла, які спотворюють істинний колір.
На колір оливкової олії впливає велика кількість факторів, серед яких час збору врожаю, стиглість оливок і багато інших. Якісна оливкова олія має приємний золотистим відтінком, сірий і насичений зелений кольори, навпаки, говорять про те, що продукт не є якісним або зроблений з перезрілих оливок. 6. Перевірте дату виготовлення. Обов'язково звертайте увагу на дату виготовлення. В середньому від дати виробництва до закінчення терміну придатності має пройти приблизно 18 місяців. Це і є період часу, коли оливкова олія залишається корисним і якісним. Постарайтеся вибрати максимально свіже оливкова олія, яке було вироблено зовсім недавно. Оливкова олія – це не вино, згодом воно не набирає корисні властивості, а лише втрачає в якості. 7. Спробуйте оливкову олію, звичайно. Смак оливкової олії відіграє вирішальну роль для покупця. Навіть якщо ви будете вибирати масло за всіма правилами, немає ніякої гарантії, що ви закохаєтесь в його смак з першого погляду. Втім, це не привід засмучуватися, а лише додаткова можливість для експериментів, впевнені, що ви обов'язково знайдете своє оливкова олія. Хоча певні стандарти все ж є, яким же має бути якісна оливкова олія на смак. Універсальної відповіді немає. Гарна оливкова олія може бути солодкуватим, гіркуватим, дерти в горлі, з кислинкою, очевидними відхиленнями вважається водянистість, прогірклість, гіркота на мові, оцтовий або металевий присмак.